Друзі, я знаю, що сьогодні ви прийшли сюди на концерт крутої Наді Дорофєєвої. Ви чекаєте? Я не чую, ви чекаєте? Ні, так будете зустрічати Павла Зіброва. Ви чекаєте Надю Дорофєєву? О, оце більше вже було похоже. Друзі, вже за декілька хвилин ваші телефони готові? Доставайте їх, тому що зараз буде справжній кач. Кожен з вас має прийти додому, підписатись на сторінку Світязь Фесту в Інстаграмі, слідкувати за інформацією. І ми будемо повторювати ці фестивалі, якщо ви будете чемні. Тому чекайте інформації. Ну що ж, ви чекаєте? Ви вже розспівані? А ви слова пісень знаєте? Давайте попробуємо. А я все. Та це слабо, давайте ще раз. А я все. Як настрій, Світязь? Ні, чого такий поганий настрій? Як настрій, Світязь? То давайте всі разом. На! На!
Надя! Надя!
На! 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 На!
Надя! Надя!
Все, Нацгвардія, він кричить. На, Нацгвардія. National Guard of Ukraine.
Надя! На! На!
Надя! Надя!
Друзі, так, зараз технічні моменти, налаштовуємо апаратуру, так. Зараз все буде. Зустрічайте сьогодні ексклюзивно на світязьфест 2025. Зустрічайте хітлайнер цього вечора Дорофєєва!
Ну, де вона? Всі ждуть.
Це мій простір.
Простір свободи, де я почуваюся в безпеці. Іноді я відчуваю, за мною дивляться. І я бачу вас. Та коли мені страшно, я можу побудувати стіни. І я можу огорнути себе затишком і любов'ю. Цей простір в моєму серці. Він завжди зі мною. Де б я не була. Сьогодні я запрошую вас до нього.
Feeling your heartbeat. Feeling your heartbeat. I don't need all this shit. Знову тисне у скроні, а я втопила біль твоїй любові. І трошечки житті. Світ не знає кордонів, як не знають меж твої долоні. Як звучить твоя душа, тільки я про це дізналась. В твоїх сумних віршах я знайшла. Всі твої драми парусами несуть тебе в такі дорослі драми. І результат кардіограми. Ти закоханий, а я налякана. Feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat. I don't need all this shit. I don't Living my Babylon, спілкуємось з тобою на різних мовах, кардіограми. Ти закоханий, а я налякана. Feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat. I don't need all this shit. I don't Всі твої драми парусами несуть тебе такі дорослі драми, і результат кардіограми. Ти закоханий, а я feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat. But I don't
Привіт, друзі! Ну що, пісню впізнали? Поспівайте трошечки зі мною. Дякую.